Вітаю вас, мої любі! Вліво, вправо подивіться, один одному всміхніться. Я сьогодні по порядку загадаю вам загадки. Загадки про сім'ю і родину. Найважливіше, що є у людини. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька. Так, матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались це? Так, татусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка, моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заспокійливий, відважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій, так, дідусь. Тато, мама, сестричка і я, бабуся, дідусь і тітка моя. Радіє кожна людина, коли велика в неї, так, родина. Сподобались вам наші загадки? Ви сьогодні дуже великі молодці. Хай добрим буде кожний крок для здійснення ваших думок.